Українські розробники створюють недорогу крилату ракету, яка здатна обдурити російську систему протиповітряної оборони. Про це повідомляє французький телеканал France24. Роботами займаються інженери з волонтерського конструкторського бюро PARS та за участі волонтерів з громадської організації «Відсіч». Детальніше про це поговоримо з інженером волонтерського конструкторського бюро PARS Сергієм Бірюковим. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Пане Сергію, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея такої ракети? Яка її мета найголовніша?
Ідея виникла з простих міркувань, щоб зменшити невиправдано великі втрати на фронті. Застосування цієї ракети дозволяє використовувати, встановлювати пускові десь за 15-20 кілометрів від лінії зіткнення. Таким чином, у нас ми мінімізуємо можливість враження їхньої артилерії, наших розрахунків.
Хто брався за розробку такого проєкту? Тому що розуміємо, що це комплексна робота для того, щоб створити такий виріб.
Це не перший наш проект. Ми працюємо з 2014 року як волонтерська КБ, як волонтерська організація, яка об'єднує в собі не тільки волонтерів, але й ветеранів. Відповідно, основний наш профіль – це система прицілювання для артилерії, електронні засоби прицілювання. Трембіта – це супутній продукт.
Власне, розкажіть, будь ласка, про її характеристики і як її застосовуватимуть Збройні Сили України.
В неї достатньо цікаві характеристики. Це дуже дешевий виріб, який дозволяє на дальність до 200 кілометрів виснажувати засоби ППО ворога і наносити враження на дистанцію на глибину 140 кілометрів з зарядом 20 кілограм термобару. Бойова частина.
Я трохи читав, перепрошую, пане Сергію, перепрошую, я читав трохи про проєкти ще до нашої розмови.
Ракета використовує маршовий...
Дуже цікаво було почитати якраз про серед технічних характеристик те, що вона і досить шумна, тобто вона ще і звуком привертає свою увагу. Це теж важливо для нанесення, для відволікання протиповітряної оборони.
Ні, тут звук ніякого значення не має. Ми просто сподіваємося, що на малій висоті проходження над позиціями ворога наші, скажімо так, не буду матюкатися, хто, вони просто обісруться не один раз
Власне, до речі, ще цікаво, з чого будуть запускати такі ракети, які установки дозволяють запускати їх?
від звуку. Дуже проста конструкція установки, дуже проста конструкція самої ракети. Просто направляйка і твердопаливний прискорювач.
А, до речі, чи радилися ще з іншими, можливо, військовими спеціалістами з приводу цієї ракети? Які їхні відгуки, їхня реакція?
Так, за цей час вже було кілька експертиз технічних від різних структур, від різних серйозних підприємств оборонної галузі України. І ми маємо кілька позитивних заключень щодо концепції і наших пропозицій по технічній частині по ракеті. Все нормально, з цим все гаразд.
А були вже, до речі, пробні випробування? І чи зараз ракета на етапі прототипу, чи вже є можливість виробництва більше таких екземплярів?
Це важке питання. Справа в тому, що ми за 8 років нашої роботи взагалі не отримували ніякої допомоги від сторонніх організацій, ніяких і державних в тому числі. Тому це поки що стадія у нас робочий прототип. Сподіваюся, що нам вистачить сил, передусім фінансових, зробити першу партію і випробувати її на фронті.
До речі, для того, якраз для ефективності того, аби протиповітряна оборона відволікалася на ці ракети, чи має це бути масовий запуск трембіт, чи достатньо кількох ракет?
Ми плануємо і бачимо доцільність випуску не менше 5000 ракет в місяць. Тоді це буде значно відчутно для ворога, такі тиражі.
І найголовніше питання – це також економічна доцільність. Адже ті ракети, які запускатиме протиповітряна оборона, щоб збивати трембіти, я так розумію, вона буде вищою, аніж власне виробництво трембіт. Про це вказано у якраз звіті стосовно цієї ракети в технічних характеристиках. Кілька слів про те, скільки коштуватиме виробництво трембіти і на противагу вартість ракет, які їх збиватимуть.
Ну, це навіть неможливо порівняти. Вартість ракети в модифікації хибної цілі ми передбачаємо, буде коштувати в районі 3-4 тисяч доларів. Бойова трембіта буде значно дорожче коштувати, порядка 20 тисяч доларів, бо там дорога електроніка, система наведення, позиціонування, захищені системи навігації.
Дуже вам дякуємо за цю ініціативу, за роботу. З нетерпінням будемо чекати і успішних випробувань і надалі. І хто зна, буде використовуватись на полі бою, це буде чудове, чудове підсилення Збройних сил. Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі. Сергій Бірюков, інженер волонтерського конструкторського бюро «ПАРС», був з нами на прямому зв'язку.